Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, на зв'язку Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Малята, пропоную наше заняття з вами розпочати із гри зі звуками. Будуть з'являтися різні картинки. Вам необхідно буде вимовити ті звуки, які ви можете побачити, почути в реальному житті. Ви тільки що, діти, вимовляли різні звуки, вони ще називаються немовленнєвими. Тобто за допомогою цих звуків ми не можемо спілкуватися. Наступне завдання, діти. Перед вами будуть з'являтися різні зображення з предметами. Вам необхідно назвати, що це саме за предмет. Молодці, діти, ви тільки що говорили різні звуки. Але якщо ці звуки об'єднати, то в нас утвориться слово. Тож ви говорили мовленнєві звуки. Ми розуміємо, про що ви говорите. Тож звуки поділяються на мовленнєві та немовленнєві. Сьогодні ми більш детально поговоримо про мовленнєві звуки, про те, що ми говоримо і як важливо вимовляти правильно звуки нашої рідної мови. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо його змінити, то слово може змінитися або навіть зруйнуватися. Діти, ось погляньте та скажіть, що зображено.
Коза та коса. В цих словах змінено лише одна літера, але які різні значення вони мають? Діти, зараз я буду починати говорити речення. Вам необхідно його продовжити, вставляючи слово коза або коса. Мама Мартусі заплела гарну косу. Бабуся на базарі купила козу. А якщо б ми неправильно вживали звуки в нашому мовленні, в нас би вийшло, що мама Мартусі заплела гарну козу, а бабуся на базарі купила косу. Ось і наговорила ж я вам скільки, дітки. Пропоную зараз трішки відпочити та відволіктись. Дивіться далі уважно та повторюйте.
Що це падає, кружляє сніг, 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 білим килимом лягає нам до ніг. І радіють всі малята не дарма, бо прийшла до нас на свято вже зима. Ой ти зимонько, ой метелиця, по стежиночках з вітром стелиться, а сніжиноньки, як білий пух. Ой ти зимонько морозна, ух. Хай морозить ніс і щічки не шкода, ми вдягнемо рукавички, не біда. На санчатах будемо кататися і у сніжки весело всі гратися. Ой ти зимонько, ой метелиця, по стежиночках з вітром стелиться, а сніжиноньки, як білий пух. Ой ти зимонько морозна, ух. Шубки вже зайці змінили, стрип, стрип, стрип. Всі дерева в сукнях білих, рип, рип, рип. А ведмедик у барлозі бачить сни. Вся природа буде спати до весни. Ой ти зимонько, ой метелиця, по стежиночках з вітром стелиться, а сніжиноньки, як білий пух. Ой ти зимонько морозна, ух.
Відпочили, відволіклись, продовжуємо далі. Подивіться, діти, уважно на ці маленькі кружечки та назвіть, що в них зображено.
Хобот, мак, шишка, ніс, малина, зуб, лапка, коза. А ось в цьому великому колі по черзі будуть з'являтися різні предмети, звучання яких дуже схоже на ті слова, які знаходяться в маленьких кружечках. Вам необхідно, діти, знайти це слово та показати на нього пальчиком. Коса, шапка, рак, дуб, калина, ліс, робот, мишка. Молодці, дітки, на сьогодні наше заняття завершилось. Дякую вам, мої діти, за увагу та уважність. Ви, як завжди, молодці, дуже уважно і гарно слухали, а також працювали. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!